Опс. Ще одна маточка. О!
Все втекла. Два?
Де вона? Я не бачу. Ага, та дійсно є. А бачиш, бджоли її жалять. Бджоли її жалять одразу. О, капець.
Вони її вбили?
Привіт, друзі. Сьогодні при огляді бджолиної сім'ї я зіткнувся з таким явищем, з яким ніколи не стикався. Це спів бджолиної матки. Зараз ми послухаємо, чую, як вона там квакає. Це відводок, і сюди я підставляв рамочки з маточниками. І залишив там два маточники, зараз вона вийшла, інший маточник зірвав. І взагалі про що йде мова? Говорять про те, що це матка таким звуками перекликується з іншими матками, які ще не вийшли з маточника, для того, щоб їх розгризти і зробити їм капець, щоб вона залишилася однією. Це в такому випадку. А ще, якщо у вас вийшов один рій, тобто плідна матка полетіла і залишилися маточники, і виходить матка з рою втораку, виходить, вже, і вона перекликується з іншими матками, щоб теж вийти. І так буде бджолина сім'я розмножуватися і віддавати рій за роєм. І тож, друзі, давайте підійдемо, попробуємо її знайти. Гарно. Ні. Вулику. Вулику.
Я чую, як вона кричить. Ух ти. Вот вона.
Бачиш її?
Оце?
Де? О, та.
Де, я не бачу її на камері. А вон вона.
Яскраво. О, та. О.
Де вона, покажи ще раз.
Чуєте? Я думаю, що чуєте. Тепер попробуємо знайти її з іншого боку. М?
Угу.
А от вона перебігає на інший бік.
Де?
Зараз, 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 зараз. А от вже тут. Вже з іншого боку. Внизу рамки. А от біжить.
Я не бачу.
А от.
А. Тримай ще цю штуку. Угу.
Це порода бджіл Бакфаст. Ну і, друзі, я надіюсь, ми зазнімемо момент, як вона квакає, так би мовити. І цікаво було б почути від вас, що це, чи це нормально. І взагалі, як вам така маточка. Мені здається, що вона трошки замаленька.
Перелізла.
Перелізла з іншого боку. Мені здається, що вона якась трошечки замаленька. А може ні. Ну, будемо бачити, вона ще, очевидно, не обльотана, тому вона і видає такі звуки. Почне сіяти, як вона буде працювати, будемо бачити. От бігає. Зараз чути, напевно.
Угу. Все, вона втекла на другу сторону.
Добре, друзі. Дякую вам за перегляд. Поділіться, будь ласка, інформацією, якщо маєте на рахунок цього. Квакає, клас. <laughs> Добренько, щасливо. О, друзі, при огляді цього вулика ми знайшли отакий маточник, і вона, напевне, от з нею і перекликувалася. Це нова маточка теж на виході. Зараз подивимось, що там. Зніму рукавицю.
Та ну.
Без тану. Ну. Вилазить. Опс. Ще одна маточка. О!
Все втекла. Два?
Де вона? Я не бачу. Ага, та дійсно є. А бачиш, бджоли її жалять. Бджоли її жалять одразу. А, капець.
Вони її вбили?
Та вони її жалять. Зараз вони її зажалять. Капець. Вони вже знають, що в них є інша матка. Де вона? А во-во-во. Ой, як бджоли, оп, як атакують її. Оп, зловили. І починають. Вона відразу починає тікати. Бач, і теж співає.
У них батл маток.
Батл маток, та. Але ми її, коротше, знищимо. Для того, щоб бджілки вже її годують. Бачиш, бджілка, та бджілка годує її.
Її годують?
Бачиш, бджілка передає їй нектар. Ну, коротше, тим не менше, нам дві матки не потрібно, і ми її знищимо. Та й все.
А що буде, якщо буде дві матки?
Друзі, та нічого доброго не буде, вийде рій, або вони поб'ються між собою і буде одна. Та й по всьому. Добре, друзі, дайте якісь коментарі, що робити. Чи треба її вбивати, чи добре я зробив, чи ні. Чи треба було залишити, щоб вони дві між собою вибралися. Не знаю.